Буковинців закликають щеплюватися від грипу. На Буковині дві дівчини отруїлися чадним газом. Політичним в'язнем назвали Юлію Тимошенко в обласній організації партії ВО «Батьківщина». На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. На Буковині дві дівчини отруїлися чадним газом. Нещасний випадок стався в селі Вовчинець Кельменецького району. Дві жительки цього села тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження були госпіталізовані в районну лікарню. Отруєння дівчата отримали внаслідок несправності опалювальної печі.
Швидку допомогу викликали з Вовчинця ввечері десятого жовтня за підозрою у отруєнні чадним газом.
Швидка виїхала, там дійсно мало місце, отруєння чадним газом двоїх вчителів, двоїх жінок, які проживають, наймають квартиру і проживають там. Були доставлені, надана допомога, доставлені в відділення інтенсивної терапії, де проведена інфузійна терапія. На одинадцяте число стан був задовільний і двоє молодих людей були переведені у відділення терапії.
За словами головного лікаря Кельменецької лікарні, випадки отруєння чадним газом в них поодинокі, але вони дуже небезпечні. Якщо б дівчата вчасно не звернулися по допомогу, все б могло закінчитися летально. На думку працівників ем ен ес, отруєння сталося через несправність опалювальної печі. І з початком осені кількість нещасть при користуванні обігрівальними приладами значно збільшилася.
На Буковині через порушення експлуатації пічного опалення та порушення правил експлуатації електронагрівальних приладів виникло двісті двадцять вісім пожеж, що становить понад сорок п'ять відсотків від загальної кількості. На них, на даних пожежах передчасно обірвалося життя трьох буковинців.
За оперативною інформацією, з початку цього року в Україні під час використання газу в побуті сталося шістдесят п'ять аварій, на яких постраждали півтори сотні осіб, з них більше п'ятдесяти загинули. Найчастішими причинами нещасних випадків є самовільне втручання в систему газопостачання, несправність димовідведення та неякісне обслуговування обладнання. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
У місті Сторожинець впроваджують індивідуальне опалення. Через заборгованість, яка є більшою за мільйон гривень, тепломережа в місті не працює, тому все більше місцевих жителів встановлюють у своїх оселях індивідуальне опалення. Окрім того, з першого жовтня почав працювати новий проект, який має на меті допомогти вирішити проблеми із теплопостачанням незахищеним верствам населення міста Сторожинець. Цим проектом передбачається створення громадської експертно-аналітичної групи. Також до нього залучатимуться представники виконавчої влади та органів місцевого самоврядування.
Враховуючи те, що тепломережа міста Сторожинець на даний час не функціонує, вона вже закрила своє функціонування і вона була нерентабельна, тому що окремі керівники зрозуміли, що ми просто подаємо тепло по тим комунікаціям, враховуючи те, що десять кілометрів є газопроводу, і не було ніякого сенсу, щоб далі вона існувала.
Що ми очікуємо від реалізації цього проекту? Ну, вирішення цієї проблеми однозначно, але крім цього, ми очікуємо, що досвід роботи цієї громадської експертно-аналітичної групи буде розповсюджено через п'ятсот брошур і через засоби комунікації інтернет. За рахунок місцевих ресурсів влада разом з місцевою, з місцевими активістами, скажімо, громадянами могла сама вирішувати, попереджати ті проблеми, які виникають, і вирішувати їх.
Політичним в'язнем Юлію Тимошенко назвали в обласній організації партії ВО «Батьківщина», а порушена кримінальна справа, вважають там, спрямована лише, щоб усунути від виборів серйозного суперника. триста буковинців одинадцятого жовтня були в Києві та серед інших людей в міцному оточенні міліції чекали, як суд вирішить долю Тимошенко.
По всій Україні, да, мітинг на цей тиждень, на, на, на цей тиждень виникла У них вся, вся, вся ситуація з кожним днем стає більше.
В обласній організації партії ВО «Батьківщина» відтак повідомили, після оголошення вироку їхній лідерці не складають рук. Мирні акції проти дій влади обіцяють по усій країні.
Хоча всередині кондиціонер працює і, і я, коли вже зрозуміло, вже ситуація, то е, почали таки, ми планували заблокувати всі виїзди з е, всіх, всіх журналістів, які були акредитовані, ну, більш-менш.
В Чернівцях опозиційні сили вирішили об'єднатись. двадцять п'ятого жовтня у Чернівецькому драмтеатрі скликається загальнобуковинське віче, куди члени від «Батьківщини» закликали прийти усіх депутатів-однодумців. А чотирнадцятого жовтня о дванадцятій годині «Батьківщина» організовує мирний мітинг на центральній площі Чернівців. Крім цього, члени партії виступають за скликання позачергової сесії обласної та районних рад щодо політичних репресій в Україні. За підтримкою звертатимуться і до міжнародних інстанцій.
Щойно звернутися з проханням до всіх дипломатів, до міжнародних інстанцій, впливати, впливати на дану ситуацію, заборонити владі, діячам сьогоднішньої влади виїзд за кордоном, заблокувати їхніх власних рахунків.
Демонтаж старого мосту через річку Прут обростає чутками. Днями місцеві ЗМІ повідомили, нібито процес розбирання старої конструкції шкодить новому мосту і той може обвалитися. Про можливу загрозу та небезпеку дізнавались наші кореспонденти.
Старий міст через річку Прут демонтують вже кілька місяців. Роботи підрядна організація з Києва мала б завершити у вересні, але у терміни не вклалась. За словами комунальників міста, найважливіше, що більшу частину переправи, яка створювала реальну загрозу для нового мосту, вже розібрали.
Адже частина, що просіла, могла у будь-який момент впасти та створити штучну дамбу на річці. Аби завалити великі та масивні опори старого мосту, їх довелось викопувати спеціальною технікою. Чи можна було демонтовувати міст саме таким чином, вирішить басейнове управління.
Якщо вони порушили, то їх має покарати басейнове управління, тому що вони для того, щоб опори, щоб завалити опори, вони їх підривають, щоб вони падали. Чи мали право вони підкопувати без дозволу чи ні, це вже з ним хай басейнове управління розбирається. Але у нас поки що претензія тільки одна про те, що вони почали вивозити метал, аргументуючи тим, що у них немає обігових коштів для продовження робіт, але це вони мали погодити попередньо перед тим, як це робити.
За словами комунальників, демонтаж старого мосту через Прут не несе жодної небезпеки новому, який знаходиться поруч, а бетонно-металеву конструкцію мають розібрати до кінця року. Оксана Денисюк, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Більше двох тисяч буковинців перехворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції за офіційною статистикою медиків за перший тиждень жовтня. Більше половини з них традиційно діти до вісімнадцяти років. Така кількість хворих, заспокоюють епідеміологи, не повинна лякати. Це відповідає сезону. До того ж, жодного випадку грипу нині не зафіксовано. Втім, від цього застереження не зникли. Саме ж зараз лікарі радять усім починати щеплюватися від грипу.
Кілька тижнів тому на уроках у цій школі через хворобу були відсутні чимало учнів.
Тиждень хворіла, лежала вдома. У мене в середу почалась температура тридцять вісім і сім, боліло горло, нежить.
Якщо у класі не було до восьми учнів, сьогодні дітей вже хворіє менше, кажуть вчителі.
Зараз ситуація виправилася, покращилася. На сьогодні, наприклад, тільки двох учнів немає.
Офіційну статистику захворювань на грип та ГРВІ від жовтня почали вести епідеміологи. Інформацію, зокрема, збирають і зі шкіл. За їхніми даними, у загальному все ж більше дітей почали пропускати заняття через хворобу. Але так відбувається щосезону. Поки що буковинці хворіють на легкі форми ГРВІ, жодного випадку грипу наразі не зафіксовано. Щоб уберегтись надалі, людям радять щеплюватись.
Ті люди, які щепилися за ці останні роки, вони не хворіли у всякому разі важко на грип і не мали таких ускладнень, які дає класичний грип.
Вакцини від трьох штамів грипу російського і європейського виробництва вже завезли до аптек. Вони коштують від сорока п'яти до ста гривень. Минулого року на Буковині від грипу щепились сімнадцять тисяч людей. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Такою видалася середа. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті A C C N U A та в мережі Facebook. Залишайтесь п'ятим, за мить Василь Галущак розповість, чого чекати від погоди. І пам'ятайте, аби стати для когось всесвітом, потрібно, щоб той хтось був всесвітом для вас. Любіть себе, але не забувайте про інших. Побачимось на п'ятому.